Добрий ранок! Ми продовжуємо з вами вивчання нашої абетки. Але хочу сказати, що сьогодні ми вивчаємо останню букву в нашій абетці. І ця буква називається буква Я. Ось гарна буква Я. Як на минулому нашому занятті ми з вами вчили букву Ю. Буква Ю, в неї жило два звуки Й, У. Ось буква Я також незвичайна. В неї живуть також два звуки. Тільки це вже звуки Й, А. От скажіть буква Я. І ви самі почуєте там звук А. А що ж наша буква? Що ж з нею відбувається? Яка вона? Я вам розповім. У своєму будиночку букв часто вони переїздили з однієї кімнати в іншу, з іншого поверху на інший. Одного разу до їхнього будиночку завітав старий мудрець. Це людина, яка дуже багато знає. Він запропонував кожній букві оселитися в своїй кімнаті і більше не переїздити. Букви мають запам'ятати своє місце і жити в певному порядку. І він розпочав розселення. У першій кімнаті буде жити, почав мудрець. І тут же почув: я, я, я буду жити в першій кімнаті. Ні, першою буде буква А, відповів мудрець. У другій кімнаті житиме. Я, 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 знову почув мудрець. Наполягала буква Я. Ні, наступ... Ні, сказав мудрець, ти будеш жити, якщо ти така нестерпна, в самій останній кімнаті. Але буква Я дуже образилась, не дослухала мудреця і вийшла на двір, вся така розлючена. Тут її побачила ялинка, яка росла біля будиночку. Букво Я, що з тобою трапилося? Мене відселили на самий верхній поверх, сказала буква Я. І я не живу в первій кімнаті, а в останній. Так це ж добре, сказала ялинка. Ми з тобою тепер будемо бачити один одного. Буква Я бігом забігла до своєї кімнати і так побачила ялинку. І вирішила подарувати їй подарунок. А ось який подарунок? Послухайте уважно і відгадайте. Народжується з квітів. Його всі люблять діти. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке?
Змогли ви здогадатися?
Можно еще раз?
Да, народжується з квітів. Його всі люблять діти. Заліза в ньому багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, що ж воно таке? Підскажу вам, народжується воно на дереві після того, як відквітнуть квіточки. А заліза багато в ньому, це не такого заліза, як ви бачите на вулиці, а це багато вітамінів у ньому. І воно рум'яне, буває червоне, жовте або зелене.
Знаю, знаю, яблоко, яблоко.
Яблуко, так, це яблуко. Молодці, мої любі, це яблуко. Ось такий подарунок винесла вона своїй ялині і повішала на гілля. І вийшли всі букви. І спитали, ти вже не злися, буква Я. Вона сказала, ні, мені все подобається. І той будиночок, що я остання живу, мені дуже подобається. Я буду спостерігати за всіма буквами. Буква Я у нас також м'яка приголосна. Й м'яка приголосна, а голосна. Вона також підкреслюється двома рисочками і крапочкою. Добре, давайте ви зараз перепочинете трішечки, і ми з вами продовжимо.
Продовжуємо далі. І розбирати ми сьогодні будемо то слово, яке ми відгадали загадку. Це слово яблуко. Ви це все запишете в зошит. Відкривайте зошити і почнемо писати. Перша у нас літера Я. Вона складається у нас з палочки, кружечка і від нього ще одна паличка. Ось така літера Я. Наступна Б. Б ми всі знаємо, як вона виглядає. Яблуко. Л. Л. Яблу. У. Так. Літера У. К. О. І остання О. Молодці. Яблуко. Ось так. Так, тепер ми її розберемо на голосні і приголосні. Літера Я підкреслюється у нас двома рисочками та крапочкою. Тому що ми пам'ятаємо, що в букві Я є два звуки Й, А. Б у нас яка? Приголосна. Одна рисочка. Л. Також приголосна, молодці. У. Голосна. Це крапочка. Літера К. К. Приголосна. І О. О. Голосна. От слово яблуко. А скільки голосних звуків в слові яблуко? Три. То скільки буде складів? Три. Давайте ми їх проговоримо. Яб, лу, ко. Яб, лу, ко. Три склади. Будь ласка, перепишіть це все в зошит. Переписуйте, переписуйте.
Яблуко.
Я уже. Нет.
Давайте, давайте. Не відволікайтеся, а гарно переписуйте.
Готово.
Молодці.
И я тоже.
Покладіть, покладіть уже олівці біля своїх зошитів. І я вам хочу показати ось ці дві. Вони не головні букви, але з букви А починається абетка, а буквою Я вона закінчується. Ось ми з вами, молодці, вивчили вже всі букви від А до Я. Тому ви вже зовсім готові до школи. Але це ще не кінець. Ми ще продовжимо з вами займатися і будемо далі закріплювати наші букви та їхні звуки. На все добре, до побачення!